Чи існує е, тренд у сфері права, да? І чи впливають вони е, на українські компанії?
Дуже гарне питання насправді, а, дуже незвичне питання, бо зазвичай в юриспруденції так тренди, а, але насправді тренди є.
Це не про нас.
Да? Тобто, а, перше, звичайно, це діджиталізація права. Тобто все, що можна перенести в digital, воно переноситься. Але дуже добре, що Україна в цьому тренді не завжди лідує, але займає перші позиції. Але найбільший тренд зараз – це регуля-, регу-, регуляція ей ай, да, тобто штучного інтелекту. Ми бачимо, що зараз він багато країн, дуже багато країн намагаються так чи інакше це питання врегулювати, чи якось а, щось з штучним інтелектом зробити, щоб він був так чи інакше, можна сказати, контрольований. Бо, ну,
Ну, всі згадали фільм «Термінатор», да. Я завжди кажу всім, ви поводьтеся, поводьтеся, будь ласка, з ШІ максимально легко, обов'язково йому дякую, а то мало ли тебе, можливо, вб'ють не в першу чергу.
та, да, я, я з тих людей, які пишуть чату джі пі ті, будь ласка, коли роблю якийсь запит, бо, звичайно, ніхто не знає, чи, чи він запам'ятає, чи ні. Але <laughs> базово, так, це питання регулювання ШІ, тобто питання не тільки регуля-, регулювання діяльності сами, самих компаній, да, розробників, там, чи це Google, чи це OpenAI, да, тобто Gemini, ChatGPT, хтось буде або вже повністю приймати, да, ШІ, інкорпоровувати його в повсякденне життя саме, ну, у його процесах, да, тобто, а хтось навпаки буде забороняти, да, тобто, бо ШІ така штука, якщо дуже не, неправильно їм користуватися, можна отримати дуже погані результати. Він дійсно замінить а, частково юристів з часом. Тобто ШІ треба використовувати, але дуже-дуже-дуже обережно. Тобто треба чітко дивитися, не можна йому довіряти на сто відсотків. Тому тренд буде саме в регуляції ШІ.